Члени колегії, хто за даний?
Пропозиції, Юрій.
Слухаю вас.
Дозвольте перед початком засідання колегії декілька слів.
Давайте ми проголосуємо зараз порядок денний, а тоді ми вам надамо слово. Ставлю на голосування порядок денний колегії. Шановні члени колегії, хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Члени колегії, хоче виступити, виступити наш колега. Надаємо слово? Регламент три хвилини. Прошу.
Дякую. Шановні члени колегії, шановні присутні, перш за все, аргументую, чому я вирішив сьогодні вийти на цю трибуну і заявити відповідну заяву. Хочу повернутися до попереднього засідання колегії, коли одним з активістів було піднято досить важливе, на мою думку, проблемне питання стосовно розпорядження голови районної державної адміністрації, яке було видане у міжколегіальний період стосовно виключення двох членів колегії, зокрема Романа Володимировича Ісайчука, голову Асоціації голів місцевого самоврядування, єдиного представника від усіх сільських голів нашого району у складі колегії, а також Копистянського Сергія Володимировича, активіста, волонтера, єдиного представника від громадськості в нашому районі. Людину, яка багато зробила під час Майдану, а також у постмайданний період. Всі ми пригадуємо той час, коли е, органи правоохоронні були паралізовані, і людина зуміла змобілізувати людські ресурси, забезпечити охорону правопорядку не тільки в місті, а зокрема в цілому районі. І, е, знаєте, завдяки таким людям, шановні керівники нашого району, ви сьогодні сидите у своїх кріслах. Не забувайте, будь ласка, про це. Коли виключають людей тільки по одній простій причині, через те, що вони мають свою власну позицію, яка є відмінна від керівництва району, я вважаю такі, таке неправильно, аморально і абсолютно неприпустимо. Про яку демократію ми сьогодні можемо говорити, коли такі дії робляться зі сторони виконавчої влади. Це перше. І друге, що хотів сказати, це стосовно роботи <clears throat> колегії районної державної адміністрації, які зараз відбуваються. Знаєте, я не один рік спостерігаю за різними колегіями, під головуванням різних голів Долинської районної адміністрації. Не один рік і працював в адміністрації і бачив, як вони проводяться. Но таких колегій, які проводяться зараз, я не пригадую. На сьогоднішній день колегія, знаєте, з консультативно-дорадчого органу перетворилась, а точніше хтось її перетворив на таку собі карально-репресивну машину, під яку заганяють всіх неугодних. І
Дякуємо, пане Василю.
я не договорив, шановний Юрій Йосипович.
Дякую. Три хвилини. Скінчилися.
Руками членів колегії сьогодні хтось намагається забезпечити свої амбітні плани, а інколи і шкурницькі питання. Тому мені абсолютно некомфортно приймати участь у чиїхось політичних ігрищах. Заявляю про свій вихід зі складу колегії під головуванням цього голови адміністрації.
Дякую. Дякую.
Дякую за увагу.
Дякую.
Надамо? Прошу.
Юрій Йосипович, скажіть, будь ласка, от за що і яку причину був виключений Капустянський Сергій з вашої колегії? Це був один єдиний представник від громадськості в вашій колегії. Назвіть, будь ласка, причину, за що його було виключено.
Не даю ні жодної інформації. Рішення по е, членах колегії приймає голова державної адміністрації, а саме я. Рішення було одноосібне, я, я жодних інформацій не надаю.
Ну, тобто, по-вашому, виходить, люди це не є річ, розумієте? Це не є тумбочка, це не є шафа. Ви собі захотіли, вигнали, захотіли, прийняли. Ну це якийсь автолад, виходить.
Ще раз повторюється, без коментарів.
І на мою думку, виходить, що колегія не має дуже доцільності.
Це ваша суб'єктивна думка.
Тобто ви собі кого хотіли вигнали, кого хотіли прийняли.
Добре, дякую. Я думаю, відповідь дав.
Я дякую.
Слухай.